І, як повідомляє офіційний сайт Харківської облдержадміністрації, на цьому тижні відновлено рух приміських поїздів у Донецькому напрямку. Нагадаємо, від початку травня сполучення із цим регіоном України було тимчасово припинено через проведення АТО. З понеділка електрички у напрямку Дубового, Гавриловки, Близнюків та Гусаровки відновили своє курсування за звичним графіком, повідомляють на станції Лозова. У середу з Лозової відправилася і перша після стабілізації ситуації електричка до Слов'янська.
Електропоїзд сполученням Харків-Лозова-Славянськ прибуває на першу колію.
Приміський поїзд сполученням Харків-Лозова-Слов'янськ-Лозова-Харків формування Південної залізниці курсуватиме щоденно, повідомляє сайт Харківської облдержадміністрації. Із Харкова до Лозової електропоїзд прибуває о дванадцятій сорок, зі Слов'янська до Лозової о сімнадцятій п'ятдесят сім. У напрямку Слов'янська електропоїзд курсує із зупинками на всіх зупиночних пунктах і станціях. Зі Слов'янська зупиняється лише на станціях.